Сьогодні ми в одному з цехів виробничої компанії VESPER GROUP, де виготовляється стабілізатор напруги reta. Хочу представити трьохфазний стабілізатор моделі Calmer на 81 кВт. На передній панелі стабілізатора бачите автоматичні вимикачі словенського виробництва компанії CEZ, автоматичний розщеплювач, механічний перемикач з режиму роботи стабілізація в режим транзит, три цифрових індикатора і три силових модуля. А на задній панелі у нас вхідний кабельний зажим, вихідний кабельний зажим і якщо кришечку зняти, тут ми бачимо, значить, вхідну клемну колодку і синхронізатор, який вставляється сюди додатково по вашій заявці. В ціну стабілізатора він не входить і доплачується окремо. Синхронізатор служить для захисту від неповнофазного режиму роботи для трьохфазного навантаження. Ось. У випадку, якщо він спрацьовує, то вимикаються трьохфазні споживачі. А однофазні споживачі живляться від окремої клемної колодки, і вони отримують навантаження, і вони не будуть відключені. Таким чином у вас буде працювати комп'ютер, холодильник і освітлення. Опускаємося нижче. Задня панель стабілізатора складається з трьох окремих модулів. Кожний модуль складається з трансформатора напруги, датчика струму, радіатора, тиристорних модулів, конденсаторного захисту, плати керування і охолодження. Тепер детальніше про кожне з них. Трансформатор використовується з мідними обмотками. Датчик струму потрібний для того, щоб стабілізатор знав, яке навантаження підключено до стабілізатора. Радіатор йде підвищеної площі розсіювання тепла. Тиристорні модулі йдуть 7 мікрон, ось такого типу. Або замість них можуть бути тиристорні модулі Infineon. Як бачите, вони ідентичні як зовні, так і по технічних параметрах. Конденсаторний захист потрібний для того, щоб фільтрувати, він стоїть по входу і по виходу, і фільтрує від високовольтних імпульсів. Додатково хочу наголосити на цих плавких перемичках, які включені в розрив між тиристорним ключом і відпайками трансформатора. Вони служать як додатковий захист трансформатора при виході з ладу тиристорного ключа. Коли якийсь тиристорний ключ виходить з ладу, то одночасно працюють дві обмотки трансформатора, від чого він сильно починає грітися. І для того, щоб він не вийшов з ладу, перегоряє оця плавка перемичка. В стабілізаторі реалізований захист від перегріву на терморезисторах. Вони закріпляються безпосередньо на обмотках трансформатора і на радіаторі. Якщо температура перевищує допустимі межі, то вони блокують роботу стабілізатора. І такий стан зберігається до тих пір, поки обмотки або сам радіатор не охолодяться до безпечної температури, після чого стабілізатор автоматично включається. Тут ми бачимо плату керування, ось, яка базується на мікропроцесорі фірми Atmel. У випадку аварійного перевищення вхідної напруги Atmel відключає всі силові ключі і тим самим обезструмлюючи навантаження. От. При зменшенні напруги до робочого діапазону стабілізатор все автоматично повертає в роботу. Є також додатковий контролер, який знаходиться в тій частині плати, який контролює вихідну напругу стабілізатора. І якщо вихідна напруга перевищить 245 вольт, то відбудеться повне відключення стабілізатора шляхом спрацювання ось цього незалежного розщеплювача, який знаходиться на передній панелі стабілізатора. Якщо таке відбудеться, то вімкнення стабілізатора вже треба буде проводити вручну. Перевагою трьохфазних стабілізаторів напруги рета є те, що вони використовують модульну систему. Якщо би так трапилося, що стабілізатор вийшов з ладу, вам слід вичислити, який модуль вийшов з ладу, при цьому погасне якийсь один з індикаторів. Відкриваєте модуль, вимикаєте шлейф, вимикаєте вентилятор охолодження, вимикаєте датчик температури, з зворотньої сторони від'єднуєте подачу фазної напруги і відправляєте модуль на ремонт. При цьому два інших модулі, що залишаться, будуть працювати. Стабілізатор напруги reta Calmer працює у вхідному діапазоні напруг 128-278 вольт, а діапазон стабілізації 148 вольт 258. При цьому точність стабілізації плюс-мінус 1%.
Але по спеціальному замовленню компанія Reta може виготовити цей стабілізатор з робочим діапазоном 90 вольт, 310 вольт, при цьому за ті самі кошти. Трьохфазні стабілізатори напруги reta Calmer можуть успішно експлуатуватися у виробничих приміщеннях на трьохфазне навантаження і в приватних котеджах на однофазне навантаження. З приводу придбання стабілізатора або якщо вам потрібна додаткова консультація, просимо вас звертатися в магазин electro100.